Розділ другий. Створення рас. Ейнхазад була богинею творіння і створила форми за допомогою власного духу. Її діти використовували свої сили, щоб вдихати життя в ці форми. Шилен вселила дух води в першу створену форму. Так з'явилася раса ельфів. Паагріо вселив дух вогню в другу створену форму. Так з'явилася раса орків. Мафр вселила дух землі в третю створену форму. Так з'явилася раса дварфів. Сейя вселив дух вітру в четверту створену форму. Так з'явилася раса Артеас. Грен Каїн був богом руйнування. Коли він побачив досягнення Ейнхазад, у ньому спалахнула цікавість, змішана із заздрістю. Він повторив те, що робила Ейнхазад, і створив власну форму на свій розсуд. Потім він звернувся до Шилен, своєї старшої доньки, з проханням вдихнути дух у його творіння. Вона була дуже здивована і запитала: «Батьку, чому ти хочеш це зробити? Ейнхазад моя мати відповідає за творіння. Ти ж бог руйнування, і будь-яка істота, якій ти даси життя, приноситиме лише нещастя собі та іншим». Але Грен Каїн не відступав. Після довгих умовлянь він таки домігся згоди Шилен. «Я зроблю це, але я віддала матері дух води, тому все, що я можу дати тобі, лише залишки». Шилен дала батькові дух гнилої води, який Грен Каїн із радістю прийняв. Проте Грен Каїн вирішив, що одного духу для його творіння буде замало. Він вирушив до Паагріо, свого старшого сина. Як і Шилен, Паагріо застерігав батька, але відмовити він не зміг і дав йому дух загасаючого вогню. Грен Каїн охоче прийняв і його. Мафр благала батька відмовитися від його задуму, але зрештою також віддала йому дух бідної і брудної землі. Сейя, своєю чергою, дав батькові дух некерованого вітру. Задоволений Грен Каїн зібрав усе, що отримав від дітей, і вигукнув: «Погляньте на істот, створених мною! Погляньте на тих, хто народжений духами води, вогню, землі та вітру. Вони будуть сильніші й мудріші за гігантів. Вони правитимуть світом». Грен Каїн відчув велику гордість і проголосив це на весь світ. Він вдихнув духів у своє творіння, проте результат виявився жахливим. Ці створіння були слабкими, дурними, підступними й боягузливими. Усі боги з презирством відкинули творіння Грен Каїна. Сам він із ганьбою мусив якийсь час переховуватися. Своїх творінь він покинув, а цими створіннями були люди.
Раса ельфів була мудрою та сприйнятливою до магії, але ельфи не були настільки мудрими, як гіганти. Тому вони змушені були служити гігантам у політиці та магічних справах. Раса орків була сильною, вони мали невичерпну силу та величезну силу волі. Та все ж вони не були такими могутніми, як гіганти. Тому орки для гігантів виконували роль гарматного м'яса в різних битвах. Раса дварфів була дуже вправною в усьому, що стосувалося інженерії, математики та майстерності в різних технічних дисциплінах. Вони служили гігантам як банківські службовці та робітники на виробництві. Крилата раса Артеас – вільнолюбні й допитливі творіння. Гіганти хотіли підкорити їх, заважало лише одне – варто було зловити Артеаса і посадити в клітку, як він швидко втрачав життєву силу і помирав. Гігантам не залишалося нічого іншого, як дозволити Артеас і надалі залишатися вільними. Вони відвідували місто гігантів і приносили їм новини з інших частин світу. Люди ж не могли добре виконувати жодну справу і стали рабами гігантів, виконуючи найчорнішу та найважчу роботу. Їхнє життя було не кращим за життя тварин.